Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. І сьогодні я хочу спекти кекс у хлібопічці. Нещодавно її придбала. Сатурн фірма. Хліб уже випікала, але хочеться попробувати кекс. Адже скоро Паска і, можливо, я навіть буду замішувати тісто для паски. Але сьогодні я буду пекти саме кекс. Які ж інгредієнти потрібно для кекса? Насамперед, це п'ятсот грам борошна, три яйця, сто мілілітрів теплого молока, сім столових ложок цукру, дві з половиною чайні ложки дріжджів. Дріжджі обов'язково повинні бути сухі, пів ложечки солі і дві столові ложки сметани любої жирності і сто двадцять грам масла вершкового. Ще я взяла сто грам родзинок і замочила у теплій воді. Їх я буду додавати пізніше, після того, як хлібопічка видасть сигнал додавання родзинок. Всі інгредієнти я вже отак зібрала, для того, щоб швиденько зараз закинути хлібопічку і пекти кекс. Ось таке відерце. Спочатку додаю молоко. Молоко повинно бути теплим. Яйця. Яйця можна взбити, можна не взбивати, як хочеться. І сметана. Ось всі рідкі інгредієнти добавлені, а тепер буду додавати масло. Масло можна нарізати квадратиками, можна розтопити. Я ось так роблю, натираю на терці. Ножик м'якеньке, ось яке. І зараз буду відправляти сюди хлібопічку. Тепер добавлю цукор, сіль, борошно, ось так, і дріжджі. Все. Закриваю кришку, включаю програму кекс.
Вона в мене дванадцята. дванадцята програма. І старт. Все. Хлібопічка працює, а я відпочиваю. Подивимось через дві години, що там буде. Але ще має бути сигнал подавання родзинок. Поки родзинки ось так набухають. Місяця. Все. Хлібопічка подала сигнал, що я можу додати родзинки. Я до родзинок добавлю ванилин і трішки борошна. Ось так перемішаю родзинки і додала ванильний цукор. Зараз буду відправляти в хлібопічку це. Потрішки, потрішки. Зараз все перемішаю і буду випікати кекс. Кришку і продовжуємо збивати. Через півгодини замісу хлібопічка перейшла в режим вистоювання. Ось. Зараз тісто підніметься і почнеться процес випічки. Все, хлібопічка подала сигнал, що вона спекла кекс. Але я дивлюсь, шкоринка біла. Я ще хочу додати трішки випічки і тому перейду на п'ятнадцяту програму випічка. Шкоринка ще, мені здається, ще не допікся кекс. Хай ще попечеться. Все. Старт. Ще хай з півгодинки пропечеться. Пройшло півгодини і о, гарна шкоринка. І, надіюсь, вже пропікся кекс. Зараз вийму, охолодне, і тоді я вам покажу в розрізі, який він буде. Ще хочу щось сказати. Дивіться, я насипала, прямо у хлібопічці стояла форма для хліба. І бачите, попадали он крихки і вже починає темніти, забруднюватись поверхня самої хлібопічки, корпуса. Тому краще виймати форму і окремо засипати інгредієнти, а вже після того ставити у хлібопічку ємкість для хліба.
Так. Ось такий вийшов у мене кекс. Зараз я вийму з форми. Ой, яка гарна. Пахне. Бачите, на паску мало схоже, а на кекс схожий. І хай прохолоне, і тоді я буду його нарізати. А зараз поки що хай стоїть. Гарно пропеклось скрізь. Так, чекаємо. Ось такий буханець вийшов. Зараз я подивлюся разом з вами, який ж він на розрізі. Ріжеться гарно. О, дивіться. Ось який пухкий кекс. Зараз попробую на смак. Смачно. Але якщо паску пекти, мені здається, треба більше цукру. М-м. Рецепт гарний, можна для паски використовувати. Ось так. Пробуйте, випікайте, в кого є хлібопічка. І не забудьте, що треба трішки допекти. Не два двадцять, як написано в мене, хлібопічки Сатурн, а ще плюс півгодини.
Майже три години готувався. Смачного!